Василь Стус, як добре, те, що смерті не боюсь я. Як добре, те, що смерті не боюсь я. і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верств. що жив, любив, і не набрався, скверне, ненависті, прокльону, каяття. Народи мій. До тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя. Своїм стражденним і незлим обличчям, як син, тобі доземно поклонюсь, і чесно гляну в чесні твої вічі і чесними сльозами обіллюсь. Так хочеться пожити хоч годинку, коли моя розвіється біда. Хай прийдуть гості Леся Українка, Франко. Шевченко і сковорода. Та вже мовчи заблуканий у пущі, Уже не ремствуй прозираю глиб у суще, що розпукнеться в грядуще, І ружею заквітне колоши.